Привіт! Сьогодні я би хотів вам показати, як взагалі виглядає персонаж на ім'я Bloud. А, і спочатку я вам покажу маску. Це не кіт, це не собака, це єнот. З синіми бакенбардами. Ось так виглядає без шапки, але мені подобається із шапкою. Взагалі, спочатку була ідея створити персонажа, який відповідав би внутрішньому стану кожної людини, котра потребує якоїсь психічної чи моральної підтримки. Тобто створений на основі почуттів образ, який би виникав тоді, коли людина потребує допомоги. Можна би сказати, це як голос, який звучить в голові, але цей голос стає реальною людиною чи персонажем і практично допомагає вийти із якоїсь складної ситуації. У мене завжди була е, зацікавленість до єнотів. Ще з дитинства я полюбляв мультфільм «Крошка єнот». Потім я подивився Покахонтас мультфільм. Коли у школі е, ми почали сидіти у контакті, я поставив на аватарку єнота у одязі. Голова єнота, а тіло начебто одягнене у людську одежу. В університеті я побачив єнота у піджачку, такий як мафіозі. А ще пізніше, коли я почав бити татуювання, то е, якось я побачив е, тату на руці єнота у шапці. Ось так е, він виглядає. Покажу поближче. А, на шапці було написано інше. І ось коли я зупинився на цьому єнотику, то в мене пішла фантазія, що треба таку маску створити. Маска робилася два роки. Спочатку я шукав в інтернеті, але в інтернеті єнотових масок повно, та вони дуже смішні і, я би сказав, тупі, ніякі. Маски ніякі. Коли я почав шукати на заказ маски, то вони дуже-дуже дорого коштували. Від дев'ятисот доларів до чотирьох тисяч доларів. І це не жарт. І тоді я зрозумів, що треба далі шукати. Я написав у усі іграшкові магазини, у усі ательє, писав, що хочу зробити отаку маску, але поради мені ніхто не мог дати, і за цю маску ніхто не хотів братися. Але все ж таки одне ательє дитячих костюмів мені відповіло, це ательє Thimble House. І у цьому ательє е, дресмейкер на ім'я Юлія згодилася допомогти мені зробити маску і не за дев'ятсот доларів, і не за чотири тисячі доларів, а за символічну е, ціну. Робили ми маску більше півтора роки, нічого путнього зробити не вдалося, але якось я потрапив до магазину у Метрограді, де працювала жінка на ім'я Тетяна. Вона займалася іграшками із войлока. Ось цей магазинчик, скриня майстрині.
Ось, е, я побачив, що вона робить іграшки із бавовни, е, а мені на той час потрібні були вуха. Я не мог зробити вуха для своєї маски. Ну, якось так вийшло, що спочатку вона зробила мені вуха, потім вона зробила мені е, оцю е, мордочку е, для моєї колишньої маски. А потім е, я запропонував їй створити маску повністю. Ось, і ми робили більше півроку маску. Майже кожен день я приходив до неї, ми вирисовували, вирізали і таке інше. Ну і поки що все. Далі буду розповідати. Сьогодні вже і так достатньо.